Встановив собі чотири лінзи і маєш собі геморой. Повертається до нас машина з претензією дванадцять тисяч люкс, я просто в шоці. То, по-перше, практично неможливо звести в одну світотіньову межу. Я довго сперечався, але зараз розумію, що ні, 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 ніколи. Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні ми качаємо фари Volkswagen Passat B сім Америка. Але цей приклад повинен стати при виборі будь-яких лінз в будь-які фари. Це приклад, чого не треба, не можна робити. Сьогодні наш, наше відео присвячується нашим помилкам, які ви не повинні зробити. Буде цікаво, дивіться до кінця, погнали. Друзі, друзі, з часом я розкажу, що ми встановили в ці лінзи, як ми їх прокачали, усе по черзі. Але почнемо з головного, з помилок. Помилка номер один. Встановлення двох лінз.
Three, two, one.
Наш клієнт, наш підписник дуже настойчиво побажав встановити дві лінзи. Наші менеджери спробували його відмовити, але він був дуже настойчивий. Що в результаті? Чому це не можна робити ніколи, не будь-якого, навіть без виключень? Тому що коли ми встановлюємо дві лінзи однакові в відсік ближнього, дальнього, і одночасно працює ближнє, то, по-перше, практично неможливо звести в одну світотіньову межу, тому що відсік ближнього та дальнього знаходяться трошечки на різній висоті. Даже на міліметри вже у нас, скажімо, моменти, які тяжко технічно вирішити. Але якщо ми умовно скажемо, що ми все зробили чітко і правильно, але з часом по наших дорогах лінзи з часом починають гуляти. І навіть якщо лінза на мікрон почне, буде світити трошечки нижче або вище, ми побачимо дві ес те ем. А якщо у нас дві фари, то ми з часом будемо бачити не одну світотіньову межу, а чотири. На око це виглядає просто жорстко.
Three, two, one.
Друзі, якщо вам подобається BlackEdition, це була звичайна хромована фара, але по бажанню клієнта він захотів, щоб вона була отакою чорною. Це виглядає супер, але який момент? Так як ми робили на початку того літа ці фари, через декілька місяців повертається до нас машина з претензією, щось вигоріло в мене у фарі. Давайте подивимось разом.
За рахунок того, що нижня площадка в нас чорна, машина стояла на сонці, на того літа була аномальна жара, приблизно сорок градусів. Машина стояла на парковці і світло сонця, преломляючись через саму лінзу, віддзеркалювало і випалювало власну фару. Тому, перше, нам прийшлося розібрати цю фару і посадити лінзу глибше, для того, щоб сонечко не могло цього зробити. Якщо б ця фара була внутрі хромованою, то спрацьовують закони фізики і такого б не відбулося. Переходимо до реалізації. Чому на початку відео я вам сказав, що це відео для вас? Тому що фари Volkswagen Passat – це чудовий приклад рефлекторної галогенової фари. В цих фарах на ближньому світлі стоять лампочки H сім. Ці лампочки, скоріш за все, стоять і в вашій машині, тому що це самий розповсюджений варіант фар і самий розповсюджений варіант лампочок у всьому світі. Для того, щоб прокачати фари і відмовитись від тої помилки, про яку я вже розповів вам, дві лінзи однакові, ми придумали таке рішення. Окремо є лінза, яка виконує у нас функцію ближнього та дальнього світла. Це ж лінза два з половиною дюйма, дуже компактна. Ми її накрили чорною маскою. Виглядає вона, як ви вже бачили, дуже прикольно. В дальньому відсіку ми встановили світлодіодний матричний модуль дальнього світла, який має функцію не тільки дальнього, а ще і габариту. А також він встановлюється через гайку на різьбу, тому таку роботу можете зробити ви самостійно, переплутати нічого не можна, встановлюється просто, виглядають круто, світять, зараз подивитись як.
Three, two, one.
Також лампочку денних ходових вогнів ми поміняли на світлодіодну білу, для того, щоб фара виглядала сучасно, було біле ближнє, дальнє та Д Х В. Лампочку на повторювача поворота ми не замінювали. До неї претензій немає.
Так, ближнє світло дві тисячі дев'ятсот люксів. Дальнє світло, BiLED лінзи. Це нереально, це матричні модулі дванадцять тисяч люкс. Наш прилад просто в шоці. дванадцять тисяч люкс – це з урахуванням нашого матричного дальнього модуля. Отаким чином це виглядає зовні і отаке дальнє. Довго не можу показати, щоб не прожгти просто собі матрицю. Бачимо пил, який літає у повітрі. І отаким чином усе це виглядає зблизька, дивимось. І без малого дванадцять тисяч люкс – це загальна потужність нашого ближнього та дальнього світла. Це просто космос. Друзі, дуже важливий момент. Якщо ви зробили собі нормальне світло, прокачали його, встановили BiLED лінзи, як в нашому випадку, отримали отаку ідеальну світотіньову межу. Не забувайте відрегулювати фари та тримати їх в чистоті. Ви будете їхати в комфорті та у безпеці та не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Тому, друзі, дякую, що були до кінця. Наразі ці фари, які ви бачили у кадрі, вони продаються, знаходяться у Києві, Герцена тридцять п'ять. Можете приїхати подивитися, якщо подобаються, можете їх забрати та встановити. З вами був Вапіла Ігор та команда. До зустрічі в нових крутих відео. Пока!
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.